Привіт! Я Людмила Потапенко, психолог, і сьогодні ми поговоримо про тунельне мислення. Я вважаю психологію найважливішим інструментом для розкриття своєї особистості, для саморозвитку. Психологія допомагає в багатьох сферах, включаючи вирішення конфліктів у стосунках, вирішення внутрішніх конфліктів особистості, пов'язані з щастям, сфера грошей, а також особистісне зростання і багато іншого. Так от сьогодні ми розберемо тунельне мислення. Тунельне мислення – це такий тип сприйняття, коли людина бачить тільки вузьке коло варіантів, бачить лише одну можливість, ігноруючи перспективи. Це свого роду звуження свідомості, коли людина не допускає інших альтернатив, мислення стає негнучким, жорстким. Людина зациклюється на одній ідеї, проблемі або емоції. Це здається чорно-білим. Або успіх, або провал. Або мене люблять, або ненавидять. Ігнорується контекст або більш широка картинка. У мисленні переважає катастрофізація. Найгірший сценарій вважається єдино можливим. У мене нічого не вийде, я нікчема. І ніякі докази іншого не розглядаються. Або таке мислення, якщо тривожність «О, вони подивились на мене, значить вони з мене сміються». Або «Я точно захворію». А в стосунках «Якщо він мене не розуміє, значить він мене не любить». В кризових ситуаціях «У мене немає виходу». Хоча насправді варіанти є, але вони не сприймаються. Причини такого тунельного мислення. Це виникає через сильний стрес або емоційне переживання, через перенавантаження психіки, через низький рівень енергії, тривожні стани, депресивні стани, через травматичний досвід, а також через виховання, де не заохочувались гнучке мислення. Як же вийти з цього тунельного мислення? Задавайте собі питання, що я ще можу зробити, які ще є варіанти, що я не враховую, розширити кут зору. Можна подивитись на ситуацію з погляду іншої людини, або з позиції майбутнього, або з нейтральної точки зору. Щоб перестати мислити тунельно, треба заспокоїти нервову систему. Це можуть бути дихальні практики, якась прогулянка, розмова з якимось близьким другом, привести себе в стан спокою. Інша людина може запропонувати побачити те, чого ви не бачите. Також можна вести щоденник, записувати свої думки, виписувати свої хвилювання, поставити під сумнів свої переживання. Взагалі тунельне мислення – це не погане мислення, а це реакція мозку на загрозу. Але воно стає проблемним, коли керує нами постійно. І вихід з нього – це усвідомлення, розширення перспективи, відновлення здатності бачити більше, ніж одну можливість.
Тобто тунельне мислення — це коли зациклюєшся на одному і не бачиш інших ідей, інших шляхів, інших можливостей і варіантів. Це як ти дивишся в один бік і не бачиш інших доріг. Таке заціпеніння в одному стані. Як результат, ти обмежуєш вибір, ігноруєш факти, більше конфліктуєш, емоційні зриви. І щоб виходити з тунельного мислення, треба розширювати сприйняття. Пробуйте послухати думки інших. Можливо, вони щось підкажуть нове або цікаве. Більше аналізуйте ситуацію. Можливо, є ще якісь варіанти розвитку. Розслабляйтесь, тому що в стані напруги неможливо мислити широко. Читайте різні книги, дивіться відео, подкасти, <clears throat> щоб розширяти свої горизонти. Поділіться в коментарях своїми думками, як ви розширюєте свій думковий шаблон, що ви робите з тунельним мисленням, які у вас є способи. Буду читати коментарі. Дякую, до зустрічі!